Знаєте, як же я люблю собі посидіти так за столиком, насолодитися природою, подихати, можу сказати, вже свіжим хоч повітрям, тому що випав дощ і вже немає таких димів, і не так спекотно, як було спекотно останні два тижні. І просто подумати про життя, подумати про багато різних факторів, що завтра буде відбуватися, якщо все буде добре, що зараз відбувається в світі. І хотів з вами поділитися, тому що я спілкуюся з багатьма канадцями, з багатьма канадцями на роботі, які постійно-постійно говорять все ж таки рано чи пізно, деколи про війну в Україні. І зараз війна в Україні піднімає трошки, можна сказати, ритм в інтернеті знову. Тому що те, що Трамп може прийти до влади, закликає думати багатьох людей про те, що буде далі, що буде відбуватися з війною в Україні, чи війна в Україні закінчиться, при, коли прийде Трамп, чи війна в Україні тільки буде ще продовжуватися і гіршати. І це просто думки канадців, які живуть в Канаді, звісно, не всіх, але деяких канадців. І я думаю, що українцям в Україні, українцям в Європі цікаво послухати, що в загальному говорять інші національності, інші країни про їхню країну. І чому так зараз це все гаряче? Тому що справді Байден відійшов вже повноцінно від того, щоб балотуватися на другий термін президента Сполучених Штатів Америки. І багато людей, багато людей спекулюють над тим, що все ж таки Трамп виграє. І перед тим, як я продовжу, я хочу вас попросити, попросити, підтримайте це відео вподобайкою. Не забудьте підписатися або перевірити вашу підписку, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Я буду вам дуже вдячний. І поїхали далі розповідати і розмовляти про важливу тему, задля якої ви сьогодні натиснули на це відео. Зараз є трошки шок, тому що в Канаді деяка частина канадців, вони дуже сильно не підтримують взагалі абсолютно Трампа. Знаєте, я е, завжди тримаюся подальше від політики. Не в тому сенсі того слова, що я не розумію політику, чи не цікавлюсь політикою, чи там не слідкую за політичними різними темами. Я просто стараюся тримати нейтральну думку, свіжу думку і не дуже так, знаєте, вибирати якийсь там бік. Я, звісно, як людина, як українець, як кожен українець і українка хоче найкращого для України, звісно. І що є найкраще для України, це важко сказати. Зараз це дуже важко сказати. Звісно, що перестали вою, що ця війна закінчилася, що вже не було того всього, що відбувається. Але як воно буде далі, я не знаю. Але канадці почали говорити про те, що багато з них думають все ж таки, що якщо Трамп прийде до влади, що Трампу вийде домовитися з Росією про те, щоб завершилася війна.
Чи це буде на користь України, ви себе зараз запитуєте? Канадці не вважають так. Канадці вважають, що це не буде на користь України ні в якому факторі, але вони вважають, що це буде на користь України в одному факторі, позитивному факторі, що перестануть помирати люди і не будуть літати ракети над головами українців і українок в Україні. І знаєте, мир – це дуже важливо, щоб мати мир, і коли є мир, люди про це не задумуються, вони не думають про, про те, коли в них все добре, коли в них є гроші, коли нема війни, нічого поганого. Ну коли люди все втрачають, тоді тільки люди починають згадувати, а, ті часи, а, тоді було добре, а, тоді було не так погано, як я думав чи думала. І канадці вважають, що Трамп зможе зупинити війну, але канадці не хочуть бачити Трампа як президента Сполучених Штатів Америки, деяка частина канадців, бо це все дуже ділиться зараз. Можна сказати так добре, добрих так шістдесят на сорок, тому що не, його не любили і до того, і зараз трошки так недолюблюють теж деякі канадці. Але Трамп, він зробив багато хорошого, для когось багато поганого. Я не знаю, що ви думаєте. Якщо ви маєте якусь думку на цю ситуацію, ви пишіть, чи ви думаєте, що Трампу вийде завершити війну в Україні, чи Трамп буде хороший президент Сполучених Штатів Америки задля того, щоб бути союзником і продовжувати підтримувати Україну, чи він не буде продовжувати Україну так, як Байден підтримував е, Україну. І чи ви навіть думаєте, що Байден підтримав дуже сильно Україну? Пишіть свої думки на цю всю ситуацію, бо зараз це така тема, про яку дуже розмовляють. І ви навіть не повірите, як тут в Канаді говорять про політику справді. Колись років так п'ять-десять назад ще такого не було. Зараз люди вже більше і більше починають слухати політику, новини, дивитися, що відбувається в світі, бо світ зараз нестабільний. Я думаю, що зі мною багато людей погодяться, погодяться, що зараз в світі, звісно, є куточки на світі, на планеті цій, слава Богу, що ще спокійні, але нема такої стабільності фінансової, моральної. Все зовсім якось не так, як було колись. Не так, як колись, знаєте, сім'ї збиралися за м, телевізором неділю, бо не було цих всіх гаджетів, не було цих айпедів, телефонів. А це все змінилося. Це вже зовсім інші часи. І навіть деколи люди себе загублюють, а час так швидко летить, що ви можете кожен день проводити час в цих гаджетах, і потім один день, на жаль, когось не стане в вашій сім'ї, і ви будете тоді знову, люди почнуть думати, що треба було мені більше часу проводити. Тому, друзі, якщо маєте друзів, маєте свою сім'ю, маєте родичів, людей, яких ви любите, обніміть їх, скажіть, що ви їх любите, бо життя – це така штука, що ви ніколи не знаєте, що буде далі. Але я вам хотів просто це донести, що в Канаді вважають, що при приході Трампа до влади може завершитися ця війна і що ця війна завершиться, можливо, до кінця цього року. А ви залишайте свою думку, чи ви думаєте, що так відбудеться, чи не відбудеться, бо це справді буде цікаво почути від людей, які живуть в Україні. Думаю, що це відео вийшло круте, цікаве, позитивне в якомусь сенсі цього слова, якщо все ж таки війна завершиться в Україні. І бажаю вам здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.